Сьогодні у Чернівцях відзначаються Дні Європи в Україні. Отже, ми щиро вітаємо вас із цим чудовим весняним днем, Днем Європи в Україні.
Дозвольте святкову програму відзначення Дня Європи в Україні оголосити відкритою. Шановні пані та панове,
леді і джентльмени,
мадам і месьє,
вітаємо вас, дорогі чернівчани та гості прекрасного, древнього, але вічно юного міста над Прутом. Міста, яке по праву можна називати європейським, адже Чернівці своєю історією, природною красою, цікавою архітектурою, щедрою душею його жителів давно зайняли видатне місце в реєстрі українських та європейських міст. Чернівці – місто толерантності, де проживають різні національності.
Так, і це не дивно, адже в Чернівцях ніби у вінку переплелося багато культур різних народів: українського, польського, австрійського, німецького, румунського, російського, вірменського та багатьох-багатьох інших культур.
Змії небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, далеко та співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Квітне моя рідня, у рідній долині, живе моя рідня у віці Україні, квітне моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Miała baba koguta, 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 wsadziła go do buta, do buta, ej!
О, mój miły kogucie, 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 czy ci dobrze w tym bucie, w tym bucie, w tym bucie, w tym bucie jest?
An einem Tag im Frühling klopft das Glück an deinem Tür und die Welt erstrahlt im goldenen Schein. Dann reich dem Glück die Hände, lass es nie mehr fort von dir, schließ es fest für immer bei dir ein. Für jeden kommt die Stunde, wo ihm die Sonne lacht und wo Fortuna endlich mal Winke, Winke macht. An einem Tag im Frühling klopft das Glück an deinem Tür und den schönsten Traum erfüllt es dir. An einem Tag im Frühling klopft das Glück an deinem Tür und die Welt erstrahlt im goldenen Schein. Dann reich dem Glück die Hände, lass es nie mehr fort von dir, schließ es fest für immer bei dir ein.
Nu-i de ajuns nici când o viață ca să ne vorbim. Uite prag o dimineață, uite că albim. Trece ziua, trec și anii chiar pe lângă noi. Să deschidem ușa casei că venim la voi. Doar pentru voi, prieteni dragi, seara plină de viori, cântece și flori, să petrecem împreună. Veniți cu noi, Dragi surori și frați, hai sărbătorile ne adună.
Ой, у наших у ворот собрался честной народ. Нету места здесь тоске. И привольно на душе.
Львица пуглива, я молодеженька стыдлива. Оли-ле, оли-оли, оли-ле, оли-оли.
Параня, ты по что любишь Ивана? Ой, я по то люблю Ивана, что головушка кудрява, что головушка кудрява, а бородка кучерява, кудри вьются до лица, люблю Ваню молодца. Ушка Ванюшка по горенке похаживает, он сапог от сапог приколачивает.
Кушка, ты меня, сударушка, высушила.
Без морозу, без ветру, сердце выслабила. Ой, ты, Полюшка, параня, ты по что любишь Ивана? Ой, да я по то люблю Ивана, что головушка кудрява, что головушка кудрява, а бородка кучерява, кудри вьются до лица, люблю Ваню молодца.
Wie eine Blume im Winter beginnt und wie ein Feuer im eisigen Wind, wie eine Puppe, die keiner mehr mag, fühl ich mich an manchen Tag. Just like a flower when winter begins, just like a candle blown out in the wind, just like a bird that can no longer fly, I'm feeling that way sometime. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Sonne für diese Erde, auf der wir wohnen. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Freude, ein bisschen Wärme, das wünsche ich mir.